Придбати квитки на потяг, минаючи каси. Укрзалізниця спростила процедуру придбання проїзних документів через інтернет. Відтепер квиток, який ви роздрукували вдома, є і офіційним розрахунковим чеком.
Купити собі квиток на потяг можна за кілька хвилин. Заради цього не потрібно їхати до кас та стояти у чергах. Достатньо вдома за допомогою інтернету оформити собі проїзний документ та роздрукувати його. Відтепер такий квиток є ще й фіскальним чеком. Тобто за його допомогою можна робити звіт бухгалтеру, якщо вас відправили у відрядження. Додаткових штампів він не потребує. Але такий сервіс існує поки що не на всіх напрямках.
Электронный проездной документ э, без захода, как говорится, в кассу э, существует на поезда Интерсити Плюс, то есть если из Донецка, это в киевском направлении, а также на фирменный поезд Донецкой железной дороги «Донбасс» с сообщением Донецк-Киев. В перспективе мы планируем, чтобы пассажирские поезда с Мариуполя, э, с Красноармейска, а также со всех станций, которые э, у нас существуют, то есть это в основном киевское, московское направление, это Одесса, э, Крым, можно было привести проездной документ в интернете, и после чего распечатать и уже идти непосредственно к поезду.
Якщо ж на ваші напрямки таких квитків ще немає, можливість придбати електронний проїзний документ є. Варто лише на сайті Укрзалізниці отримати спеціальний код та пройти до спеціальної каси, де його обміняють на діючий квиток.
Пассажир подходит без очереди, обслуживаем их без очереди. шестнадцатизначный код вводим в систему и выдаем билет. Бывают такие билеты, которые, с которыми пассажир может идти сразу в поезд, то есть Е П Д, электронный проездной документ. То есть он не выбивает его в кассе, а сразу проходит э, к стюарду.
За статистикою, в інтернеті купують квитки лише близько шести відсотків пасажирів. Олександр – один з небагатьох, хто скористався послугою.
Это преимущество, потому что раньше я покупал через кассы, бывали сумасшедшие очереди, а так я прихожу, обмениваю, и все. В принципе, очень удобно, заходишь, на, у меня есть сайт, покупаю, и очень удобная вещь.
Серед пасажирів залишається багато консерваторів, які воліють купувати квитки в касі. Це переважно літні люди, їм користуватися інтернетом незручно.
Я э, считаю, что билеты должны быть э, для разных слоев населения, где им можно было бы их покупать. И в кассах, ну, для молодежи, если электронные билеты, то надо пользоваться интернетом.
Для этого надо иметь в WebMoney где-то электронные деньги. Э, Из-за того, что я редко езжу, они мне в принципе не нужны.
Чисельність пасажирів, що купують електронні білети, збільшується. У майбутньому на найбільш популярні напрямки проїзні документи можна буде придбати без касирів. Це значно зменшить черги на вокзалах та зробить оформлення квитків більш зручним. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Органи прокуратури виявили факти нелегальних перевезень громадян. У ході перевірок зафіксовано двадцять сім таких випадків у Дебальцевому, Сніжному, Торезі та Кіровському. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. До дисциплінарної відповідальності притягнуто дев'ять посадових осіб. Перевірки продовжуються і у разі бездіяльності до порушників застосовуватимуться більш дієві покарання, у тому числі і анулювання ліцензії та конфіскація транспортних засобів.
Українська земля має належати народу. Такого висновку дійшли учасники науково-практичної конференції з питань народовладдя та землекористування, що пройшла у Луганську. Яким чином громадські активісти планують досягнути мети? Дивіться далі.
Країною має керувати народ. Саме таку тезу мають на меті донести до громадськості активісти руху «Український вибір». Втім, перед тим, як вимагати від влади виконання народних рішень, громадяни мають самі зрозуміти, навіщо їм це треба. Тому передусім треба чітко окреслити цілі.
Выяснение проблем по землепользованию, выяснение проблем на местах, восприятие людьми, что такое народовластие, что такое право собственности на землю украинского народа, как составная часть народовластия. И вторая задача – это выработка путей решения этих проблем, связанных с землепользованием и правом собственности на землю в Украине.
Але будь-які зміни можливі лише за умов єднання громадян, адже наразі люди воліють вирішувати власні проблеми та не ставлять перед собою більш глобальних завдань, незважаючи на той факт, що подекуди правові основи для відстоювання своєї позиції дійсно існують.
Зачастую закрывают предприятия, э, лишают, понижают зарплаты. И таким образом люди сейчас думают о том, чтобы как-то прокормить свою семью, своих детей, дать им образование. И у них нет времени на то, чтобы разогнуть спину и подумать о том, что у них еще есть какие-то права.
При цьому активісти не заперечують, номінально земля дійсно має бути власністю держави, втім керувати нею влада має лише під контролем народу.
Идея э, и сами цели и задачи у нас, э, я думаю, не расходятся. У нас покажите, где задекларировано властью, что они хотят сделать хуже народу. Этого я нигде не видел, нигде не читал.
Розв'язання питання бачать у проведенні всеукраїнського та місцевих референдумів, але поки це далека перспектива. Наразі ж планують підготувати маніфест про землю та зробити документ предметом широкої громадської дискусії.
Майже триста п'ятдесят літрів металевої ртуті намагалися продати двоє мешканців Донецької області, повідомляє прес-служба Генпрокуратури України. Наразі отруйну хімічну речовину вилучено з незаконного обігу. За матеріалами досудового розслідування затверджено обвинувальний акт стосовно підприємливих донечан та покупця. Кожному з фігурантів справи загрожує до п'яти років позбавлення волі. Минулого тижня в Казані завершилася двадцять сьома всесвітня літня універсіада, участь у якій взяли триста шістдесят три українських спортсмени. Загалом національна збірна завоювала сімдесят сім медалей та посіла шосту сходинку в командному заліку. Тепер прийшов час шанувати чемпіонів та призерів першості. Із спортивними досягненнями українських спортсменів привітав віце-прем'єр Костянтин Грищенко.
Універсіада в Казані виявилась для збірної України найвдалішою за всю історію виступів студентів. З російської Казані атлети привезли рекордні сімдесят сім медалей – дванадцять золотих, двадцять дев'ять срібних та тридцять шість бронзових. В загальнокомандному заліку Україна шоста. Проте за кількістю нагород третя зі ста шістдесяти країн світу. Українські спортсмени перевершили самі себе, констатують чиновники.
Здобули сімдесят сім медалей. За кількістю ми в призовій трійці. Після росіян і японців і далеко випередили багато знаних, відомих спортивних держав.
Універсіада дві тисячі тринадцять виявилась багатою на рекорди. До Росії поїхали найчисельніша делегація за роки незалежності. Рекордним було і фінансування – майже вдвічі більше, ніж зазвичай. Цього року українські спортсмени та тренери витратили майже п'ять з половиною мільйонів гривень.
Серед учасників універсіади було триста сімдесят українських студентів з дев'яноста вищих навчальних закладів, які змагались за нагороди у двадцяти трьох видах спорту. З медалями повернулись студенти сорока двох вітчизняних університетів.
Кожна з медалей – це роки тренувань, наголошують атлети. Жіноча команда з академічного веслування на цьогорічній універсіаді вибороли бронзу. Дівчата Анна Кравченка та Олена Буряк принесли першу медаль в скарбничку українських веслувальників. Зізнаються, це найвдаліший виступ за два роки спільних тренувань.
Это успех, потому что первое, второе место — это э, выиграли девочки чемпионки Европы этого года, литовки, а второе место — это чемпионки Европы прошлого года. То есть и третье место мы. То есть впереди нас, ну, нету как бы слабых. То есть это для нас как бы достижение.
Місце у трійці найкращих на універсіаді – це досягнення, проте студенти-призери не приховують, вже мріють про наступні перемоги. Найзаповітніша мета – вибороти путівку на Олімпіаду, яка відбудеться за три роки в Бразилії. Віктор Кузнєцов, герой цьогорічної універсіади в Казані, не приховує. Його найкращий результат у потрійному стрибку з сімнадцять метрів один сантиметр, що приніс йому золото, ще далекий від світового рекорду – вісімнадцять двадцять дев'ять.
И сейчас готовлюсь к чемпионату мира, который будет в ближайшие вот в следующем месяце в Москве по легкой атлетике. И, конечно, у меня есть планы выступления через три года на Олимпийских играх. Ну, вот сейчас я прыгнул семнадцать ноль один, а на Олимпиаду нужно ехать дальше, нужно прыгать, чтобы попадать в призы, конечно. Я над этим работаю, я к этому стремлюсь.
Для медалістів універсіади дві тисячі тринадцять чиновники передбачили грошовий стимул. Призові за перше місце склали двадцять тисяч гривень, друге – п'ятнадцять, бронзу оцінили у десять тисяч гривень.
Українські сироти поїдуть до Швеції грати у футбол. Путівку до Стокгольма отримала команда-переможець українського чемпіонату з футболу серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Турнір «Єднання заради миру» проходить в Україні вже вдруге. Цьогоріч чемпіонат серед хлопчаків віком дванадцяти-п'ятнадцяти років відбувся у Донецьку. Переможців з Миколаївської області вітали професійні футболісти, гравці донецького клубу «Шахтаря».
Кубок у команды! Ура!
Євген Криворотий – найсправжнісінький чемпіон. Саме він привів свою команду на турнірі M T G United for Peace до перемоги та став кращим голкіпером турніру. Хлопець захоплюється футболом з шести років. Для нього виграш у чемпіонаті серед дітей, позбавлених батьківського піклування – визначна подія у житті.
Я себя чувствую как самый лучший. Футболисты мне очень понравились, я их первый раз увидел. Игры тоже мне понравились. Я первый раз вообще в Донецке.
Миколаївчани на цьому чемпіонаті вперше, однак вони завсідники міських та обласних турнірів. Тренер команди каже, що головний чинник перемоги – прагнення грати.
Именно футбол – это спорт номер один в интернате, поэтому, э, в принципе, все, практически все мальчики ходят на футбол. Просто лучше выезжают на соревнования. А занимаемся каждый день, тренировки у нас. Два тренера по футболу, поэтому, я говорю, постоянный труд. Они постоянно работают, ежедневные тренировки.
Мы тренировались, было очень тяжело. Нелегко было выиграть, эту, ну, взять победу за пер- и выиграть первое место.
Одна ж з двох команд Донеччини дійшла лише до четвертого місця у змаганнях. Втім, хлопці та тренер не засмучуються.
Выложились на максимум, но не хватило чуть-чуть везения, можно даже так сказать. Навыки, терпение и труд все перетрут.
Сувенірна символіка «Шахтаря», цінні подарунки, медалі та кубки. Ось що залишиться хлопчакам на згадку від чемпіонату. Особливо порадувала юних гравців присутність на матчі професійних футболістів – гірників Дмитра Чигринського та Фреда, які спостерігали за фінальною грою. Захисник помаранчево-чорних Дмитро Чигринський каже, що у такому юному віці ще складно розпізнати задатки справжнього футболіста. Втім, певні якості у юних гравців вже є.
В таком возрасте и пересечь всю, всю, ну, всю страну, всю Украину, чтобы приехать поучаствовать, ну и собрать такое количество как бы, ну, э, команд, ну, это очень приятно. Я думаю, тем ребятам также, ну, радует то, что есть профессиональные футболисты здесь, то есть, которые могут э, подтвердить то, что э, профессионалами сразу же не становятся. И, то есть точно так же нужно в таком же возрасте участвовали в, ну, в таких же турнирах и через все это проходили.
На новоспечених чемпіонів чекає Стокгольм вже на початку жовтня, адже «Єднання заради миру» – частина міжнародного соціального проєкту, що охоплює чотирнадцять країн. Торік в Осло українські діти посіли третє місце.
Идея вообще всего чемпионата среди детей, лишенных родительской опеки, э, состоит в том, чтобы дети не только себя проявили как спортивные игроки, вот, показали свое мастерство, умение, а чтобы они научились на поле решать те вопросы, с которыми они сталкиваются в жизни. То есть какие-то конфликты, непонимания, там, сложные спорные ситуации. И те ценности, которые закладывает футбол как игра, а именно командная игра, дружба, взаимопонимание, поддержка, они им очень пригодятся в жизни. Мы в это действительно верим.
Напружена боротьба та перемога за результатами пенальті. І хоча пальму першості виборола Миколаївщина, усі інші команди залишилися задоволені результатом. Срібло турніру виборола Луганська область, Волинська дістала бронзу, а діти ж здобули вражень ще на багато днів вперед. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
У зв'язку з проведенням на стадіоні «Донбас-Арена» футбольного матчу української прем'єр-ліги між донецьким «Шахтарем» та одеським «Чорноморцем» у неділю в центрі міста обмежать рух транспорту, повідомляє прес-служба ДАІ Донецька. Зокрема, за годину до початку зустрічі рух буде частково обмежено автошляхами, які примикають до стадіону. Тому водіїв просять бути обережними на дорозі та за можливості заздалегідь скоригувати свій маршрут. А зараз про погоду. З двадцять сьомого по тридцяте липня у більшості районів Донеччини зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека. Таке попередження оприлюднила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Найвищий п'ятий рівень пожежонебезпеки також утримуватиметься в Криму, на Херсонщині та в Запорізькій області. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Детальніше про події тижня дивіться у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся до понеділка. На все добре і вдалих вам вихідних. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у суботу двадцять сьомого липня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів з позначкою плюс. По Донецьку вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля, вдень плюс двадцять п'ять двадцять сім. Атмосферний тиск слабо зростатиме.